Духовність, порядність, патріотизм і добрі справи во славу Бога і вітчизни об'єднують героїв сьогоднішньої програми. У Водяниках Звенигородського району загартовуються духом і тілом черкаські пластуни в християнсько-козацькому наметовому таборі. А старовинна козацька церква запрошує на молитву і очищення душі усіх бажаючих. Ми, журналісти, повинні мати більше порядності та чесності, а політолог застерігає нас бути пильними і пророкує хороше майбутнє Черкаському національному університету. Більше про це зараз у програмі. У Совиному Яру на околиці села Водяники Звенигородського району після чотирирічної перерви розмістився християнсько-козацький наметовий табір «Водяницький кіш». Більше 40 черкаських пластунів від 7 до 17 років відпочивають, оздоровлюються і набираються тут козацького духу.
Пластове гасло «Скоп».
Сильно, красно, обережно, бистро! Традиційний літній табір черкаських пластунів сповнений багатогранним життям. Чіткий розпорядок дня, фізичні вправи, змагання, вміння долати перешкоди, загартування у природі – все виховує у юнаків міцний і завзятий характер. А допомагає пластунам екс-губернатор Черкащини, виконуючий обов'язки ректора Черкаського національного університету імені Богдана Хмельницького Олександр Черевко, який забезпечує належний відпочинок.
Зараз ми ніби і далеко від цивілізації, але при тому у нас є можливість там зарядити рації, якими ми користуємось, телефони. Ну і взагалі ще нам також допомагають і з харчуванням. Олександр Володимирович допоміг з харчуванням, частково забезпечив. Ну і дуже подобається співпраця. От нам, наприклад, треба коні, нам організовують коні, нам потрібно там покупатися, нам кажуть, от тут ви можете спокійно собі купатися, вас ніхто чіпати не буде.
Тут справді гартується чоловічий характер, важливою складовою якого є духовне і патріотичне виховання. Тому обов'язкова служба у храмі, співпраця зі священником та добрі справи во славу Бога і вітчизни.
Три головні обов'язки пластуна. Один з перший головний обов'язок – бути вірним Богові і Україні. Тобто людина не може бути невіруюча. І у нас така вимога до членів нашої організації, що треба бути віруючим. Ми не ставимо конкретно вимогу бути тільки православним, або тільки католики, або греко-католики. Це ми позаконфесійна організація, але необхідність духовного збагачення є така, і вона втілюється за допомогою служіння Богу. Є можливість зателефонувати отцю, він завжди на зв'язку. От, наприклад, попередити, що ми о такій-то, такій-то годині плануємо бути поруч з церквою, можете нам забезпечити те умови, або там потрібна бесіда на таку тему. І отець Михайло нам так пішов на зустріч і допоміг, відчинив нам церкву, відчинив недільну школу.
Екс-губернатор Черкащини, виконуючий обов'язки ректора Черкаського національного університету Олександр Черевко, який і запросив пластунів саме у Водяники, подарував для юнаків три спеціальні відзнаки – герб села, який кращим хлопцям вручать по завершенню зміни.
Хто буде кращим, отримає ці нагороди. І завжди все життя буде пам'ятати, що саме він гартувався, його характер гартувався у буремні часи для України, саме у козацькому, християнському оздоровчому табору, який називається Водяницький кіш. І розташований він у Совиному Яру села Водяники.
Водяники стають центром, де молодь загартовує свій дух і тіло, що важливо для сьогодення і майбутнього нашої держави.
4 роки у нас не було оздоровчого табору, а сьогодні у нас приїхали на оздоровлення діти, які відпочивають, оздоровлюються. Це пластуни. Вони оздоровлюються і добре відпочивають.
Чудова мальовнича природа Водяників, чисте повітря і український дух приваблюють сюди багато туристів. Тут є де і відпочити, і набратися вражень. Скажімо, унікальною є церква край села в урочищі Совин Яр. Збудовано її на території колишнього центру села, де ще із середини XVIII століття стояла старовинна церква, котра згоріла під час грози 1936 року. І екс-очільник Черкащини Олександр Черевко, родом із цього села, захотів відновити церкву у старовинному козацькому стилі саме на цьому автентичному місці.
У нашу церкву Вознесіння Господнє кожний житель може прийти, помолитися тут, віддати свою дань, згадати про своїх рідних, близьких. І не тільки жителі села, а і гості, і приїжджі люди можуть приїхати, похрестити дітей, повінчатися тут. І всіх ми запрошуємо відвідати наш храм Вознесіння Господнє.
Нам кілька разів доводилося бувати у цьому унікальному водяницькому храмі, стилізованому під давню козацьку церкву, де по-особливому відчуваєш благодать Божу. Чули і від людей, наскільки популярним є Свято-Вознесенський храм. Тому дуже здивувалися, побачивши сюжет на телеканалі «Інтер», де молода жінка говорила, що храм переважно закритий і потрапити туди просто так не можна.
Всередину ви, звісно, не зайдете, там дуже гарно і всередині.
Побачивши випадково сюжет зі своєю розповіддю на «Інтері», жінка обурилася, що її обманули.
Ми з дітьми під'їхали до магазину і підійшов мужчина, я навіть не знала, що знімали.
Вони представилися як туристами, сказали, що в Водяниках можна подивитися, ну, які гарні місця. Я їм сказала за лижні спуски, що можна подивитися. Ну, кажу, зараз там немає цікаво нічого, зимою в нас там. Кажу, можна ще на Совин Яр поїхати, там у нас церква. Я казала, що зараз там закрито. У виходні дні можна свободно приходити там і всередині подивитися, помолитися і все. Аж тоді ввечері я побачила, що це вони знімали.
Прикро, що такий красивий храм став предметом обману. Тому ми звернулися за роз'ясненням до сільського священника отця Михаїла.
Вінчання, хрещення, якісь інші, всі йдуть сюди, тому що тут їм подобається. Церква такого, знаєте, древнього вигляду, місце тут красиве, природа красива, хороша. Тому всі вінчання, в основному, це відсотків 80 відбувається тут, хрещення і вінчання. Більше того, сюди приїжджають не тільки із села, з усіх оточуючих сіл. Можна подивитися книгу записів хрещення вінчання, ви побачите там і Чижівка, і Рижанівка, і Тальне, і Звенигородка, і з усіх усюд сюди їдуть.
На зауваження, що храм нібито закритий для звичайних людей у будні, отець Михайло відзначив.
Церква ця закрита коли? Коли на протязі дня, наприклад. Але якщо є якась потреба у людини, щоб помолитися, завжди тут є контактний телефон, тут є дошка оголошень біля церкви, і написано порядок богослужінь стандартний, коли там у неділю свято, в якій годині, щоб люди знали, в який час можна прийти на спільну молитву. А для частних потреб в будь-який час тут церква відкривається. Немає тут такого якихось обмежень для якихось людей чи якомусь часі. Коли позвонили, що от ми хочемо прийти, я приходжу сюди, відкриваю церкву для всіх бажаючих. Церква для того будується, щоб люди мали можливість з'єднатися з Богом. Як вона може бути закрита? Тим більше, я кажу, дошка оголошень, там написано чітко, що для потреб відкривається в будь-який час. І контактний телефон. Ось недавно ми відкрили недільну школу. Для чого ми відкривали, якщо сюди немає доступу? Для того, щоб і діти приходили, і дорослі. Більше того, не тільки недільна школа, вона більше, це приміщення користується як трапезна, тому що до нас приїжджають екскурсії з усіх усюд. І з Черкас, і з Києва, і з Умані. От приїжджали недавно, місяць назад десь. Ходили по всіх тут територіях, у церкві, і там можна сісти, перекусити у цій трапезні. Тобто, не знаю, хто це сказав, і це неправда, що сюди нема доступу до цієї церкви.
Хочеться запросити наших колег до правдивості і порядності, бо люди вірять нашому слову. Тим більше зараз, у непрості для держави часи, коли інформаційна війна розбурхує війну між людьми. Не гонімося за сенсаціями і смаженими фактами, а тримаймося істини. Нехай вона і не така приваблива. До речі, саме зараз людям треба бути пильними, переконує політолог Володимир Цибулько.
Українська економіка – це економіка олігархічна. Олігархи – власники найбільших медій. І коли починають наступати на економічні права олігархів, починається війна і медійна. І під цей медійний маховик потрапляють люди, дуже часто люди, які користуються великою довірою і авторитетом. Бо для того, щоб злякати когось меншого, треба вдарити по сильному, по тому, хто викликає довіру. Чому так багато чорнухи? Тому що є розуміння того, що нинішній склад парламенту повернеться в стіни парламенту хіба відсотків на 35. Але разом з тим олігархічні середовища не підготували для себе резерви нових політиків, які б викликали довіру. Разом з тим є різне ставлення і до військового конфлікту. В той час, коли патріоти пішли на війну, території, які на певний період залишені, стають територіями реваншу. Зокрема, Черкащина стає територією реваншу тулубівсько-януковицьких середовищ. П'ята колона путінська, тільки тут ослабився ну, якийсь такий рівень мобілізації суспільства, коли найбільш потужні, найбільш віддані люди пішли на війну, віддані українській справі, тут почало голову піднімати середовище, ну, фактично путінська п'ята колона. І так в кожних областях. І це якраз ну, удари цього реваншу, вони будуть якраз спрямовані на патріотів, щоб показати, що ви не здобули ніякої перемоги. Розрахунок ведеться на те, що восени соціально-економічна ситуація погіршиться. І тоді сили реваншу вийдуть ще більш на поверхню. Вони зараз тільки прощупують ґрунт. І в цей момент прощупування ґрунту треба не дати їм шансу.
Точаться і дебати навколо кандидатури майбутнього ректора Черкаського національного університету імені Богдана Хмельницького. Поки що його обов'язки виконує екс-губернатор Черкащини Олександр Черевко. Політолог Володимир Цибулько прокоментував це призначення так.
Тому що це людина успіху. Тобто в часи перебування на посаді голови адміністрації Черкаської він вивів Черкаську область в п'ятірку найбільш економічних областей. В аграрному секторі це була лідерська область, тобто область, яка вчила всю країну, як господарювати на землі. Наскільки я знаю, міністр, призначаючи Олександра Володимировича на посаду, просив його сформувати чесні умови для конкурентної боротьби за посаду ректора. Тобто сформувати такі умови, щоб той, хто найдостойніший, зміг перемогти в цій боротьбі.
Черкаський національний університет має значні здобутки і великий потенціал, тож повинен і далі освоювати міжнародні наукові ринки. Нині, коли президент України підписав закон про вищу освіту європейського зразка, важливо всю увагу зосередити саме на студентові і впевнено увійти з набутими напрацюваннями у світовий науковий процес, заявивши про себе в серйозних проектах.
І якщо Черкаський університет національний стане національним центром вивчення аграрної історії, те, що зробило нас українцями, те, що тисячі років тут орне землеробство відбувається, і ми маємо всі шанси стати центром дослідження взагалі аграрної історії світу.
Переконані, що в провідному виші Черкащини будуть проведені справедливі вибори наступного ректора, аби наш національний і далі гідно представляв українську науку на світовому рівні.